Екозмагання. Конкурс на кращий плакат з екологічної тематики провели в Кіровограді. Організували його в бібліотеці Чижевського до Дня довкілля, який відзначають щорічно в третю суботу квітня. Учасники – діти з обласного центру та Кіровоградського району від десяти до п'ятнадцяти років. За півтори години кожен мав створити плакат на тему збереження природи рідного краю. Організатори конкурсу – Орхуський центр екологічної інформації та профільний департамент. Конкурсантів забезпечили усім необхідним для творчого процесу – фарбами, пензлями, аркушами. Оцінювало роботу журі, у складі якого вчителі образотворчого мистецтва. Призи отримали всі учасники.
Если вот мы идем в Европу, да, то там вот штраф тысяча долларов за вот это вот, за плевок или там за фантик, то это, ну, вот как раз то, что надо нам. То есть нам надо, ну, сказать людям, что все-таки надо, надо поддерживать экологию.
Тематика – це екологічний плакат, щоб діти не забували, що це не просто малюнок, а екологічний плакат, щоб вони могли передати свою ідею через форму екологічного плакату. Роботи, які будуть після конкурсу, залишаються в бібліотеці і будуть, буде виставка цих екологічних плакатів.